Уявіть, що ваша зарплата включає бонус на пиво. В Британії століттями пити пиво було безпечніше, ніж воду. І саме тому пиво офіційно включали до зарплати. Солдати, моряки, будівельники, фермери та інші працівники отримували частину свого заробітку пивом. І на це була проста причина. Протягом більшої частини історії Британії вода була небезпечною. Річки і колодязі заражалися стічними водами, відходами тварин та промисловим сміттям. Міста, особливо Лондон, просто скидали все в Темзу. Пити таку воду означало пити бактерії, паразитів і хвороби. А от пиво було безпечним. По-перше, під час варіння воду кип'ятили, як мінімум, і всі патогени гинули. Ферментація додавала алкоголь та кислоти, які не давали бактеріям розмножуватись. Навіть слабке маленьке пиво було чистим, поживним і калорійним, тому його пили щодня і пили навіть діти. Для солдатів пиво взагалі було життєво необхідним. Британська армія видавала офіційні пивні пайки, королівський флот довгий час давав морякам галон пива на день, аж поки його не замінили ромом. Будівельні компанії підтримували робітників енергію через пивні перерви. Навіть лікарні варили власне легке пиво для пацієнтів. Та й взагалі пиво не вважали алкоголем. Воно було гідратацією, їжею і медициною. І саме тому воно потрапило в зарплатні договори, в трудові угоди і у навіть ранні британські розрахунки прожиткового мінімуму. Тож так, був час, коли Британія будувала залізниці, кораблі, фабрики та імперію на пиві. А щоб знати більше цікавих історій, обов'язково підпишіться.